Знайомтесь, це Полінка, їй рочок і 7 місяців. Вона народилась, пригадує мама дівчинки, цілком здоровою, активна, грайлива, добре розвивалась. Коли Полінці минуло 10 місяців, зробила перший крок. Батьки не тямились від щастя і не могли натішитись донечкою. Наприкінці минулого літа все змінилось.
В рік раптом дитинка змінилася, вона втратила апетит, вона поблідла. Ми пішли в лікарню, нам зробили аналізи. Дуже були погані аналізи. Гемоглобін був 27 грам на літр. І нас положили в лікарню, того ж самого дня нам влили кров. На другий день гемоглобін був вже 72. Ми думали, що це звичайна залізодефіцитна анемія.
Призначили ряд медпрепаратів, щоб підвищити гемоглобін, і виписали із лікарні. Проте таблетки не давали ніякого результату.
Все рівно гемоглобін падав, ми дуже часто вливали кров, кожні 2-3 тижні ми їй переробили вливання крові. Гемоглобін знову продовжував падати. Ми поїхали в Київ, в Охматдит.
Діагноз лікарів шокував – анемія Даймонда Блекфена.
Це дуже важка форма анемії, яка не піддається лікуванню нічим. Вона вже півроку на гормонах, але гормони це лише вони підтримують, вони не лікують, а лише підтримують організм. Єдиний шанс зараз.
Єдиний шанс врятувати Полінку – зробити пересадку кісткового мозку. В Україні такої операції зробити не можуть, якщо немає родинного донора. Мар'яна Яриняк, не стримуючи сліз, розповідає. Ані вона з чоловіком, ані найближчі родичі не підійшли. Готові зробити таку операцію у Білорусі.
Вона виставила просто дуже великий рахунок – 150 тисяч доларів.
І це тільки сама операція, чи це
150 тисяч – це сама операція і 4 місяці після операції, тому що це потрібно робити хіміотерапію, потім пересадку, і дитина місяць повинна знаходитися в стерильній кімнаті, а потім ще десь півроку приблизно вона повинна бути під наглядом лікарів там, і протягом 5 років ще потрібно кожних, не знаю, десь теж 2-3 місяці їздити туди на огляд, щоб не було рецидиву.
Ціна життя маленької Полінки – 150 тисяч доларів. Для батьків така сума не є підйомною. З допомогою близьких та друзів наразі назбирали лише 13 тисяч доларів. Тому просять всіх небайдужих допомогти врятувати життя їхньої донечки.